А ну-ка. Та була така, ну. Голос крутий. А музика тільки через нас? Ні, через, е, через бали каналу, дурик. Тебе їх багато.
Uh, Warehouse есть?
ВХ вже піднявся.
Ми на піднімаємось.
Так,
Там в офісах з директорки чи де це, на лонгу постріли.
Можна не знаю, це не чую.
Warehouse піднявся, пох нам на то. Warehouse піднявся, треба вбивати, хлопці. Палатка на ковзі, да, на ковзі є люди, побігли танцпол. Що там?
Ну тут зверху.
З балкону.
Я попробую обійти, підповзай.
Ні, мені прилетіло. Ні, в пізду, я награвся сьогодні. Дякую за гру, давайте, щасливо.
Мінус два.
Хорош.
На дарку ще.
Мінус три.
Мене нокнули. Збоку вийшов.
Бля. Ну чого він зараз добиває? Я ні одного їхнього не добив. Сука. Ну от ні одного їхнього не добив. Спеціально, щоб не добивали. Мінус чотири зробив. До речі, можете зробити е, кліпчик.
А ти все таке вбив, да, оцього, типа, на що пікав з, з кута, з клумби?
Так.
Я думав, я.
Кон біжить. Кон близько. Треба допомогу.
Біжу, біжу, біжу. На споті.
Дивись, так, я є звідси. Втік. Прям далеко втік, забий. Може бути з ліфта. Да, з ліфта. Тікає. Я зараз не втічу, якщо не гранату кинути, я пострільну. Стій тут. Постріляй там щось побачити.
У мене тут Альдо один.
На ліфтах наче.
У мене чувак прям тут. А він спригнув, один спригнув вниз. Піздець. Бив.
На ліфтах, на ліфтах ще. Спустились з ліфтів.
Куди спустились?
Отут, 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 біля тебе.
Сходи ти маєш на увазі?
Да, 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 сходи ліфтів.
Бив. Бив. Все, ти не граєш, ти не граєш, ти не граєш. Юнік, ти сидиш і чекаєш. Ти не граєш. Все, я граю. У мене сім кілів, я маю зробити більше попробувати.
Та, плюс.
Ти просто ззаді мене йдеш і все.
Та я так і роблю.
Біля планінгу десь. Бля, пушку треба якусь. С- Ні, я, я, я в нашого заберу.
Можу дати свою хакашку.
Бля, нам не можна відпускати трупи. А вони вже злутали, ніхуя. Швидкі. А я не побачив, хто там тут.
На дереві, дерево, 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 дерево.
Добре. Бля, я чомусь думав, що це. Що це бот.
Я його не вбиваю.
Тихо!
Він на металі.
Добре, добре.
Втік на метал.
Чую, чую, чую.
Спригнув. Блять, мене на дереві ще один.
Так, ти звідки там взявся?
Мене біжить добивати.
А єбать, це інша пачка, це не вони. Скільки у нього Х П? Бачиш, скільки воно переживає?
Угу.
Там ще й Т шість, прикинь.
Він мене передівся, я думаю.
Ні, я думаю, в септембрі.
А я був Т п'ятим.
Тихо.
Но у мене була.
Тихо. одинадцять кілів, сука!
Nice. Nice, це прям nice. Моя актива.
Я чисто дивився, як мене цей СВДшник вбиває, бо Жорик сказав, ти не граєш.
<laughs> Sorry. Вибач, бля. Дякую. А, нарешті нормально зіграли.
Пізду, я награвся. Всім дякую за гру, давайте щасливо.
Мене нокнули. Збоку вийшов.
Бля.
Блять, мене на дереві ще один. Мене біжить добивати. Я чисто дивився, як мене цей СВДшник вбиває, бо Жорик сказав, ти не граєш.
одинадцять кілів, сука!
Нарешті нормально зіграли.
Я викинув приціл за тридцять тисяч, поставив ручку, тому, в принципі, нормально. Ой.